Виконуємо ми вже задачу на Покровському напрямку з місяця вересня двадцять четвертого року. А саме ми сюди прибули з Курської області. Перед тим ми виконували, виконували бойове завдання в Курській області. Після того нас перемістили сюди.
Плюс плюс, будьте в укритті, будьте в укритті, я почув.
Наша бригада і мій батальйон був свіжо сформований. Він перший раз входили і в особовий склад, і всі мої офіцери в, в бойові дії. Будемо так казати, три офіцери в батальйоні, які проходили бойові дії. А основний склад офіцерів і сержантів, і солдатів це були мобілізовані. Вони були мобілізовані в місяці травні. Коли я йшов командиром батальйону, мені запропонували сюди в сто п'ятдесят другу. Коли сказали, що практично всі офіцери мобілізовані, що е, особового складу сто відсотків, там сто комплектованості, допустимо, до штату батальйонів немає, що будуть набирати. Я дуже сильно глибоко, ну, як сказати, дуже сильно глибоко вникав в те, що дуже важко буде навчити військовослужбовців. Я буду говорити прямо відверто, так як їх Т Ц К зараз загрузило і привезло, бо тому що це вже не люди, які, ну, тоді на той час там і полі були, це не люди ті, які мотивовано йшли в двадцять другому році, там, в двадцять третьому ще були, це вже ж двадцять четвертий рік був, тобто третій рік війни, я дуже в тому сумнівався. Я думав, що в мене зараз буде дуже багато С З Ч, дуже багато, ну, відмовників. Я просто думав, що буде капець. Но сформував батальйон, і ми перше, що ми цим батальйоном, ми заїжджали в Курську область, на Курщину ми заїжджали. І я дуже сильно переживав, коли ми заїжджали, тому що я думаю, зараз погубиться особовий склад, одні заїдуть, інші не доїдуть. Ну, коротше, зараз буде дуже великі проблеми. Но, як на дуже велике моє здивування, такого не було. З людьми треба говорити, е, треба бути біля свого особового складу. Допустимо, як от в мене було Б З В П, я розумів, що мені треба бути там, на полігоні з особовим складом, щоб вони бачили, хто в них командир, хто, що є комбат. Тому що е, стикалися, на превеликий жаль, з таким я стикався то по практиці, там, в дружніх підрозділах, що військовослужбовці їм там говорили, або вже напряму там комбат говорив радійку, а вони йому там говорять, та ти хто такий, ми тебе не бачили, ну, типу, як ми можемо з тобою воювати? І воно, воно свої плоди надає, бо після цього е, весь особовий склад, мені наскільки було дуже сильно приємно, от вже навіть після Курщини, Е, на Покровському напрямку приїжджаєш в певний підрозділ, просто подивитися, як твій особовий склад живе, як він харчується, де в них помивка йде, бо тому що загальна там баня є, загальна кухня теж є. Але в підрозділах воно теж все має бути, як командири це все організовують. Ну, як вони сплять, ну, це, це все саме головніше, це треба, щоб був воїн е, нагодований, помитий, постіраний і виспаний. От тоді можна щось від нього вимагати, щось, щось з ним говорити. Бо якщо цих чотирьох речей не буде, з ним, ну, він може так прямо сказати, командир, да пішов ти, і в принципі він буде правий, що ти йому зробиш. От. І багато хто хлопці приходить і казали, командир, да ми вас, цей, ми вас знаємо. Я говорю, звідки ви мене знаєте? Так ми з вами були на Б З В П. Це дуже сильно приємно і, ну, ще більше мотивує щось робити і прагнути вдосконалення. Коли бригада отримала смугу, це, звичайно ж, батальйони районної оборони, дуже, от порівняно зараз з весною, дуже великі були е, наступи. Наступи происходили, то, ну, як вам сказати, Росія діяла, діяла тактикою м'ясом. Просто отак е, відсилала або на машинах, ну, там як які напрямках, на бронетехніці, е, навіть на легковій техніці, там ще тих часів «Жигулі», там буханки, такі машини їхали набиті, напаковані їхньою піхотою, і вони пробували доїжджати. Но у них нічого не вийшло, ми їх пачками клали,
По ньому відпрацювали скидом, я так розумію. двісті.
Дивись, дивись, ми ще півішку відправили. Може, він триста, доб'ємо його на всякий случай.
ми їх пачками просто ложили. От, і вони продовжували, продовжували. Саме більш інтенсивніші наступи в них діяли це е, ранком до сьомої ранку і з вечора, от як вже по сірому, там годинка четверта, п'ята, от вони дуже, от в цей період часу дуже сильно вели наступ. У нас побудована була така система, що ми, коли вони під, ну, бачив, ми виявляли, вели спостереження з коптерів, виявляли, що противник здійснює маневри до нас, ми тоді піднімаються F P V-дрони, F P V-дрони уражається техніка на підході, особовий склад. Якщо дехто з особового складу пробував там запригнути або в окопи, або бігти до посадки, соответственно, вже діяла тоді піхота. І відстрілювала вже піхота їх, як будемо так казати, добивала от, на своїх ближніх підходах. В принципі, якщо порівняти осінь тоді і зараз весну, то зараз практично буквально пару тижнів отак раз і перестали, отут конкретно, де зараз, на якому ми напрямку, перестали йти штурмові дії. Є групки там два-три чоловіка, ну за день нехай буде чоловік двадцять, так, ну плюс-мінус, двадцять-тридцять, маленькими групами там два-три чоловіка, чотири, пробують там перебігати там з посадки в посадки, але ми їх все рівно виявляємо і знищуємо противника. І все ж таки знищуємо Колективною зброєю знищуємо їх еф пі ві-дронами, скидами. Е, ну і, звісно ж, піхота, там вже хто там доповз, будемо так казати, то вже піхота знищується.
А ви рахували от хоча б приблизні цифри, от за цю зиму, ви кажете, постійні ці штурми і пачками клали. З пачками це скільки за три місяці вбито ворогів?
Ну, дивіться, я рахував, отак, як будемо казати, не напрягаючись за штурми, бувало таке, що і до роти доходило.
До роти за день?
Да, до роти заходило їх.
І рота була повністю, я розумію, під, під сто людей, да, заходить?
Під сто людей. Ну, було...
І всі двісті, тобто там...
Дивіться, я, я пригадую один момент, в мене був, особисто в мене, поза шістдесят, тому що ми почали, е, цей розвідник в мене сидить на ка ес пе, почали відмічати, поза шістдесят людей е, йшли. Ну, але вони йдуть. Оце фільм «Зомбі», це реально, це реальна картина.
Тобто це реальний бат...
Це реальна картина.
Вони кладуть батальйон за тиждень, типу, клали взимку, да?
Я думаю, вони більше кладуть.
Ну, на, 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 на вашому напрямку, тобто ви батальйоном обороняєте там якусь ділянку, і вони кожного тижня новий на ваш батальйон присилають свій батальйон, бо той же знищується, правильно?
Да, правильно, правильно. І це, це дійсно, це в мене є зафіксовано, в мене є, е, є зараз просто певні ресурси, от, де воно все фіксується. Тобто е, відеоматеріали, ну, воно все є. Тобто не, не треба там собі нічого ну, надумувати. Док... Ти хочеш доказати? От, є диски, є системи, є, ну, як там називається правильно, айтішників, е, ці <laughs> сервера. Там вони всі забиті, там можна все переглянути вплоть до кожного моменту. Якщо ми десь до середини осені, до грудня ми були тут, це практично два з половиною місяця. В моєму районі оборони е, ранком і вечором йшли колосальні групи. Колосальні групи йшли. Ну, і це не без підтримки бригади, це, без, це підтримка, я от своїми засобами, ресурсами, я б це все не зробив. Це е, з допомогою старшого начальника. От, допомагає. Бо в мене ж, допустим, такого, ну, як сказати, в мене нема стільки ресурсу, щоб таке подавлювати. От. Є певні напрямки, звідки може і можливо рухатись техніка, тому що, е, як сказати, ландшафт <laughs> нам не позв... не дозволяє всюди їхати, по одних, ну там, куди хочеш, туди їхати. Е, от конкретно, де я стояв, в них був виїзд дві дороги. Там, де, звідки вони виїжджали, тобто ті дороги весь час ми спостерігали двадцять чотири на сім. Но виявляли, коли вони виїжджають, вони мали одне, одне перехрестя, яке воно в них пересікалося, що вони мали його пересікти. Там була наведена артилерія, і, в принципі, це вже були точки, коли вже еф пі ві-дрони піднімались і летіли до них. І було переді мною, що було поле, виходить. І були моменти, коли вони змійкою заїжджали собі, і було таке, що невідомо, куди саме, там, там, допустимо, от посадку беремо, да? Посадка поділена на позиції, от, і на еспехи. І Трудно було догадатись, під яку сторону, куди вони будуть пробувати залітати, бо вони ж так змійкою їхали. Тому е, засоби, там, протитанкові засоби, там, е, Ес Пе Ге чи курсари в мене ще є, е, були, як кажуть, недоцільні їх використання. От. А саме еф пі ві-дрони. От. І еф пі ві-дрони, тобто, уражали техніку, після того вони ще уражали і особовий склад, ну а потім вже скідьори вже доскидували, до, цей, довбивали, будемо так казати. А хто там був такий, будемо казати, фартовий, який пробував ще до посадки добігти, йому якось це получалося, то, соответственно, піхота його знищувала.
З якого року ви воюєте і чи бачили ви на інших ділянках та в інші часи от такі масові штурми, от, ну, власне, своїми очима, що довело, довелося чи вам з таким стикатися?
Я в армії з дві тисячі чотирнадцятого року. Починав я е, з Дебальцевого. Е, но найбільший жах, який я побачив, як я повірив, це було е, двадцять другий двадцять третій рік, це був Соледар. От тоді, е, тоді перший раз я побачив, я з тим зіткнувся, коли ми приїхали, бо ми були зі своєю бригадою, тоді я служив в іншій бригаді на іншому напрямку, і ми приїхали в Соледар, тоді я побачив реальну картину, коли просто оце іменно це зомбі іде, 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 іде. Ну зараз у нас є така е, зона, там, будемо казати, там, ну, в районі відповідальності бригади є такий участок землі, де їм треба перебігти з однієї посадки е, в іншу. Ми, в принципі, їх там ловимо, але є дуже красиві моменти, коли вони, перебігаючи до нас посадку, самі себе стріляють. Самі себе стріляють, так. Да. Це дивно чути. Е, спустимося вниз в ка ес пе, в бліндаж, я вам покажу, скажу, хай пускай знайдуть і перемотають от ті відео, де вони самі себе стріляють. От він перебігає, і він ще лишається живий, але він розуміє, що він ні вправо, ні вліво, ні вперед він далі не піде. І дороги назад йому немає. Просто, представляю, ну, щолк і все.
А якийсь варіант здатись в полон?
Е, я думаю, вони так е, е, зомбовані, що вони не здаються. Ну, не, ну, їх так зомбують, що вони бояться здаватись в полон і тому все подібне. Е, коли ми виходили, ми практично десь були, де Селідове якраз зайшли, ми виходили, зайшли, були російські військ, ці, окупаційна армія зайшла була в Селідове. Ми побули місяць, да, місяць десь півтора ми побули на відновленні. І коли ми вже нас вже опять сказали, їдете на Покровський напрямок, ми приїхали, то зараз ви бачите за півтора місяця, куди вони просунулись. Коли ми стояли, от ми стояли, такого не було масового просування їх. Я не знаю, чого це, я думаю, це просто збіг обставин, але не було. Коли ми приїхали сюди, я, ну, чесно, я коли вже на відновлення, я не відкривав ні діпстейт, не, я тим не цікавився, я хотів далі, до мене приходив особовий склад навчати, а не зараз війною відійти трохи від неї.
І я думаю, від, після Селідова, от подивитись Deep State, як е, вони зайшли в Селідово, і от до е, січня, там, до десятого десь січня, да, скільки часу, от скільки вони просунулись. Ну, коли ми зайшли сюди, стали, вони були в населеному пункті Котліну. Ну, зараз вже самі бачите, де вони є. Я так скажу чесно, <laughs> коли ми сюди приїхали, я поначалу я теж думав, що ну все, що зараз дорога буде не наша. Е, що повністю, що вже будуть йти бої на цій дорозі. Але мені комбриг каже, чуєш, а ну давай свій песимізм сховав в сторонку і давай роби свою роботу. Ну, як бачите, я думаю, ми, і, ну, і в принципі наші сусіди зліва справа, ми зробили свою роботу. Зробили і, думаю, непогано ми зробили, бо тому що, е, я чесно скажу, я просто одній людині пообіцяв, що в Дніпропетровську область вони не зайдуть. <laughs> Я дуже багато стикався, в мене дуже багато по різних напрямках е, е, моїх е, одногрупників, з якими я вчився, е, знайомих вже, буду там казати, будемо казати, побратимів дуже багато воюють. І на превеликий жаль, я коли з ними спілкуюсь, вони говорять за е, брак Б К. Я з тим особисто, я, мій батальйон, з тим не стикався. Е, в мене, ну, всього є предостатньо. Там, допустимо, я служив ще й в попередній бригаді командиром роти. Там в мене було, я так скажу, мені давали там на три дня там, е, три цинка вогів до М К дев'ятнадцять. Я там їх по одному, по двох підер, так щолк був ротним, там тут два, два щолкнув і все. Тут я собі можу дозволити, як командир батальйону, я до своїх ротних говорю їм, вас нічого не бракує, все, що вам треба, все дають. Еф пі ві-дрони дуже сильно змінили хід війни, дуже сильно, тому що, е, як сказати, да, по силах і засобах ми можемо багато чого уражати. Допустимо, якщо б Росія воює по стандарту е, бойового статуту, ще який був написаний там е, за Другу світову, у них так і все відбувається, в них нічого не міняється. Тобто, ну, по тих стандартах і при тій армії, які в нас було цей, трохи при їхніх штурмах, трошки було би важко цю техніку зупиняти і так далі. Ну, еф пі ві-дрони поміняли хід війни абсолютно в іншу сторону. І я рахую, це дуже добре. Треба е, розвивати, розвивати, ще раз розвивати іменно цей напрямок е, дронів. Це без піхоти ми все рівно ніяк не можемо воювати. Но засіб ураження найбільш ефективніший зараз це еф пі ві-дрони. Реально хотілося б, щоб просто... М- що в нас, будемо так казати, втрати? Щоб е, трошки люди, ці громадяни своєї держави вже трошки якось, не знаю, щось їм прийшло в <laughs> мисля якась, це, ну, це не жарт, я просто, будемо так казати, не знаю, як правильно виразитися і не хочу нікого обідати. Щоб вони зрозуміли, що Та піхота, яка є, щоб її треба мінятися, а ніхто не приходить, не міняє. Бувають моменти, що у нас нема з ким замінити особового складу, допустимо, зробити заміну на, на передньому краю. От це я з таким стикаюсь. Ну це не болюче, ми все рівно надходить, але от якби приходили люди, зараз обучають цьому, зараз в бій, отак просто ти прийшов в армію, тебе не так не кинули в бій, що там як колись дзвонили, що там мені треба бронік, мені треба каска, вишліть мені чуть ли немає автомата, що таке. Зараз повністю все екіпірують бойця, повністю зовсім. Він проходить навчання, до навчання на базовій військовій підготовці ставляться цілком адекватні. Приходять в підготовку. Якщо людина в якомусь напрямку може показати себе в якомусь напрямку, буде краще, ніж простий піхотинець, ми її направляємо по тому самому напрямку. Там, якщо він нормально, будемо казати, технік, він йде по техніці. Якщо він е, е, може на дронах літати, він йде, ну, де літати, ми так обучаємо, ми не так, що зразу все в піхоту йде. Тому просто, щоб свідомі українці розуміли, що війна не закінчиться просто на еф пі ві-дронах. Все рівно треба особовий склад, який знаходився на передньому краю, но щоб до того особового складу не підходив противник, максимум його уражаємо еф пі ві-дронами.